Додому востаннє повернувся герой, захисник України, солдат Космірак Володимир Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель села Постоята Пасічнянської Т Г. Мешканці громади утворили коридор пошани. До цього часу, ще з десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, воїна вважали зниклим безвісти. На підставі постанови про ідентифікацію особи за допомогою Д Н К Слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області визнаний загиблим десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання по захисту батьківщини внаслідок стрілецького бою в населеному пункті Калинівка Донецької області. Захисник ніс службу інспектором прикордонної служби другої категорії, снайпером першого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.